Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Було чимало прохань зняти наш культиватор із прополочним для гарбузів більш детально. Тож, розпочнемо. Так, давайте спочатку розглянемо культиватор в загальному. Тут у нас стрільчаті лапи, стійки до них і ось такі кріплення. Кріплення це від сівалки ес пе че шість, там під анкера, під міндобрива. Тобто вони заводські, під вісімдесятий брус. Досить гарні кріплення. Все поставили на раму, зажали. Нічого не приварено, можна регулювати ширину захвату, ну і тому подібне. Так, тут у нас ступиці КРНовські із дисками, а самі скати точно не пам'ятаю звідки. Потім у нас тут півтори рахується райборінки. Ми розрізали там, зварювали. І ось тут також. Ну, це суто ми тут ще одну кидаємо посередині. Так у нас суцільний обробіток іде, а так уже під рядок під прополочний. Зараз. Ну, тут на таких саморобних повідках. Сидушка. Таке там подушечку кидаю і полю потім. Ну і загалом ось такі три точки зварені, трубками усилені. Все працює. Тут у нас під куботу і під Т сорок проточені пальчики, бо різний діаметр. Ну і зараз переходимо до наших бритв. Що ж, ось так у нас виглядають бритви з робочого місця. Зроблені вони на хрестовинках. Це у нас кардан від газона. Потім, зараз покажу більш детальніше. Ось в цих місцях і з цієї сторони так само ми підпилювали корпус. І ось тут ще також підточували. Зараз покажу. Ні, тут, тут навіть не підточували, ось тут лише, здається, сточували. І з цієї сторони так само. Для чого це було зроблено? Для того, щоб можна було ширше розімкнути бритву. Ось в такому вигляді повністю розімкненому в нас, здається, сорок сім сантиметрів виходить. Ну, тобто в будь-якому випадку ось ці бритви виставляються так, що при розімкнених цих бритвах е, перша буде вирізати он та бритва. Ну, там стрілка у нас, стрільчата лапа. Зроблено на цепочках це суто для переїздів. Тобто, щоб підняло, воно не впало на землю.
І таке було зручно. Так, потім кріплення у нас знову ж таки від ес пе че шість. Тут у нас шматочок стрілочки привар-, вибачаюсь, стійки приварений, зажатий. Це в нас виставляється глибина. Тому що бритви самі, ось ці, у нас йдуть в плаваючому режимі. Зараз покажу. Ось ці бритви, вони йдуть, копіюють е, саме, саму землю. Чому? Тому що вони на хрестовинках. Вони вільно йдуть вверх вгору, і самий вугол атаки бритв заданий ось цією стієчкою. Тобто зараз вона там виставлена глибина десь два-три сантиметри в ґрунті, щоб не занадто глибоко і все гарно виполювалося. Попереджую, друзі, відразу. Обов'язково, якщо будете робити, то лише на хрестовинах. Ми перший рік спробували були, зробили на втулках, і ну, це нереально було. Де йшов бугорок якийсь на землі, це було нереально розімкнути цю бритву. Там, де йшла впадинка, просто вона була вище землі. Ну, ось такого плану. Тобто, якщо будете робити, робіть зразу на хрестовинах. Тут у нас, дивіться, звичайна профільна труба. Ну, тут таке усилено, це трубка. Так, такі ручечки, щоб руку не муляло. І ось так обов'язково гляньте на цю конструкцію. Бачите, стієчка. Вона кілька разів зарізана і зварена. Для чого це? Коли ми, і ось тут дивіться, бажано навіть ще трішки ширше їх зробити, ці повідки. Можливо, навіть трішки довші, ну це вже за бажанням. Е, чому ось така конструкція? Тому що коли змикаємо, ось зараз я зімкну, я повністю бачу рядок. І коли мені треба розімкнути перед рослинкою, я ось слідкую, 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 і оп, і зразу ж закрив. І я бачу наступну рослину. Тобто оце немало важливо. Е, не аж з отсюди я буду слідкувати, коли там відкривати. А спокійно сиджу і лише керую бритвами. Е, ось цим прополочним ми в день полимо десь біля трьох гектарів, і це займає орієнтовно дев'ять годин. Тобто я спокійно на ньому виполюю дев'ять годин на день. Так, тепер, друзі, різниця цього апарата із роторним прополювачем. Найперше, е, легше на руки, тобто розводить, зводить дуже легко і в руки не трубить. Тобто немає ніяких гідромоторів, немає ніяких зірочок, шківів. Е, Тихо. Тобто, знову ж таки, нічого не треться, нічого не скрипить. І ще, що немаловажливо, це те, що не йде пилюка. Ротори розкидають пилюку, розкидають землю і, ну, там або потрібно в масці працювати, в респіраторі, не знаю. Ну, хоча я і так одягаю балаклаву, тому що там від коліс трошки йде пил, щоб не дихати ним. Ну, а загалом, е, при, після ось такої прополки ми робимо їх е, дві на сезон. І якщо виходить, то ще навіть третю пробігаємо чисто вже міжряддя, коли гарбуз починає заплітатися. Але е, загалом то можна і не полоти вручну, але ми ще пробігаємо площу, е, і в нас міжряддя метр сорок, а в рядку сімдесят сантиметрів між рослинками. Раніше, коли ми сіяли і пололи, е, ну, просто ось були ось ці дві лапи, вони були здвинутіші, там, здається, двадцять сім сантиметрів, якщо не менше, е, між ними було. І виходило так, що ми пололи е, пів гектара, одна людина максимум могла за день сполоть. Це було, ну, не знаю, там років е, три назад. Тобто одна людина максимум пів гектара за день споле сапою. При, от, після такої прополки е, від двох до трьох гектарів на день людина спокійно може полоти одна. Ну і тут <laughs> ми полимо, я ж кажу, три гектари на день. Тобто спокійно для сім'ї можна обробляти достатню кількість гарбузів. Ми цього року обробили вісімнадцять гектарів. І минулого також, здається, під вісімнадцять гектарів було. І я скажу, що навіть легше, ніж десять гектарів без оцієї прополки. Тож, друзі, задумуйтесь, кому потрібно, звертайтесь, ще щось додаткове знімемо по цій прополці. Ну, загалом зараз ось так ще вигляд знизу, як воно виглядає. Тобто не дуже високо, але загалом керується все легко. На хрестовинках. І, і поїхали. Да. Ну що ж, друзі, гадаю, на більшість ваших запитань я відповів. І ще забувся сказати, що між... Ось тут у нас перекрой йде, десь сантиметрів п'ять між самими лапами. Ну і тут так само. І обов'язково одна лапа за колесом, щоб слід, ну, щоб не натрамбовувала, а ззаді піднімала. Борінки в нас також забирають бур'ян. І загалом, якщо ви бачили нашу площу, там я знімав відео про посівний матеріал, тобто самі зрозумієте, що річ варта уваги.
Наостанок покажу нашу сівалочку вакуумну. Ес пе че шість була. І три секції ми поставили через метр сорок і через сімдесят сантиметрів кидає нас насіннячко. Диски самі свердлили. Також на каналі є огляд. Кому цікаво, можете глянути. Сіє гарно, сходи після неї чудові. Ну, зрозуміло, що і посівний матеріал відповідний. Да, друзі, всім бажаю удачі. Сіємо гарбузи і обробляємо їх. Да. До зв'язку і слава Україні!